Що ж, шкандаль на шкандалі. Це зараз про такого кандидата в президенти США Вівек Рамасвамі. Він знову оскандалився. Причому як? Він назвав нашого президента нацистом. На секундочку, це відбулося під час третіх дебатів республіканців. Він вкотре говорив в дусі російської пропаганди, абсолютно, начебто читаючи їх методички. Виступав проти витрачання американських грошей на допомогу українцям. Однак ця позиція для кандидата не нова, вже було багато заяв. І от скандал викликало те, якими аргументами Рамасвамі намагався довести свою правоту. Послухаємо.
Ukraine is not
Україна – це не зразок демократії. Це країна, яка заборонила одинадцять опозиційних партій. Вони об'єднали усі медіа в руках одного державного телебачення. Це недемократично. Уже є загрози, що вибори цього року не відбудуться. Хіба що США розщедряться на ще більше грошей. Це недемократично. Вони шанують нациста серед своїх рядів, комедіанта у штанах карго, чоловіка, якого називають Зеленський. Це недемократично. І ще більше фактів для вас, які ви не почуєте від інших представників партій чи в головних медіа. Регіони України, що окуповані Росією на даний момент Луганськ, Донецьк – це російськомовні регіони, які навіть не були частиною України з дві тисячі чотирнадцятого року. Це незаперечні факти. І тому не треба тлумачити це як боротьбу добра зі злом.